Ти завжди хочеш бути частиною чогось більшого. Прагнеш досягти максимуму. Живеш заради майбутнього. Жадаєш відкривати нове. І ти знаєш, що тебе визначає те, чим ти займаєшся. Кожен день для тебе це пошук. Але те, що ти шукаєш, вже є в тобі. Долучайся до лав Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України.